Ще не вмерли України ні слава, ні воля.
Ще нам, браті українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
сто п'ятдесят років тому українці виконали свій національний гімн вперше. У Хмельницькому про цю дату не забули. День появи одного із державних символів відзначили заходом, на який запросили школярів нашого міста. Приводом для святкування стало і двохсотріччя від дня народження композитора гімну Михайла Вербицького. За словами організаторів, працівників міського будинку культури, останнім часом городяни почали цінувати як державну символіку, так і творчість українських митців значно більше. Тішить, що таким патріотизмом перейнялись і діти, але прикро, що приводом для цього стали буремні події.
Я на прикладі своєї доньки, яка зараз навчається в четвертому класі, яка ніколи в житті не співала українських пісень, яка ніколи, ніколи в житті не знала на, нашого гімну, тепер вона це читає, вона вивчає це з задоволенням.
Національний гімн сьогодні прозвучав і для студентів. Представники управління молоді та спорту організували зустріч із головою обласного і міського відділень Національної всеукраїнської музичної спілки.
Це невмируща пісня, це наш гімн. Це дуже приємно зараз, що кругом деякі зібрання українців проходять, завжди співають гімн України.
Як композитор Михайло Петрович наголосив, українцям слід звернути увагу на правильне дотримання мелодії гімну, адже часто густо її перекручують. Не всі знають і про білі плями в історії написання державного символу. Виявляється, автором перших канонічних рядків гімну був не Павло Чубинський, а нікому невідомий Микола Вербицький. Про це у листі до Верховної Ради розповів його нащадок.
Невеличкий уривок з цього листа. Щойно Верховна Рада прийняла закон про державний гімн, як сказано, на мелодію Вербицького, а слова Чубинського. Невже ж академіки і історики з Верховної Ради не знали, що канонічні рядки «Ще не вмерла, не вмерли України ні слава, ні воля» писав не Павло Чубинський, а його юний побратим, дев'ятнадцятирічний племінник чернігівського губернатора князя Голіцина Микола Вербицький Антіох.
Ми, у свою чергу, поцікавились у хмельничан, наскільки вони володіють історичними фактами та чи знають бодай загальновідомих авторів національного гімну України.
А ти знаєш, хто написав гімн України?
Да.
А хто?
Тарас Шевченко.
Ну, Вербицький, слова Вербицького, ну, ще колись. Слова Вербицького.
Музика Вербицького, слова?
Е, не пам'ятаю.
Забыла.
Я подумаю. Знаю, але не пам'ятаю.
Вербицький і Чубинський.
Михайло Вербицький і е, Коцюбинський.
От не пам'ятаю, чесно.
Вербицький, Чубинський. Ви знаєте, хто написав гімн України?
Чи, е, Боже, як він? Вербицький.
Музику, а слова?
Е, слова не пам'ятаю, чесно. Не пам'ятаю.
Чубинський. Сьогодні сто п'ятдесятиріччя гімну України.
О, то я всіх хмельничан вітаю з цим святом, щоб всі були здорові і наступив мир.